Друзі, всім доброго дня! Розглянемо п'ять будинків на продаж. Продається будинок ціною п'ять з половиною тисяч доларів. Загальною площею п'ятдесят три квадратних метрів. В хаті знаходиться три житлові кімнати з меблями. Із комунікації є газ та електрика. Проведеної води в будинку немає, на подвір'ї є криниця. Опалення централізоване газове. Стіни в хаті цегляні, санвузол знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки тридцять вісім соток, на території є літня кухня, гараж, баня, сарай та інші господарчі приміщення, на ділянці є великий садок з фруктовими деревами та город. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Друзі, я не ріелтор, номер телефону власника буде в оголошенні. Знаходиться будинок в селі Нестерівка Черкаської області. В селі є Укрпошта, магазини та відділення нової пошти до тридцяти кілограмів. До найближчого міста Маньківка відстань складає дев'ятнадцять кілометрів. Продається будинок в селі Крачківка Черкаської області. Будинок цегляний, знаходиться в гарному та спокійному місці. Загальна площа складає шістдесят один квадратний метр, в хаті знаходиться три кімнати. Ціна даного будинку складає чотири з половиною тисяч доларів. В хаті є електрика та газове опалення. Криниця знаходиться на подвір'ї, є можливість завести воду в будинок. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під цим відео. Є деякі меблі, та в цілому всередині в будинку все досить акуратно та охайно. Площа ділянки складає тридцять п'ять соток. Є ось такий великий город. Також на ділянці є господарчі приміщення. В селі є загальноосвітня школа, дитячий сад, відділення нової пошти та магазини. З села Крачківка до міста Умань сорок вісім кілометрів. Розглянемо ось такий будинок ціною чотирнадцять тисяч доларів. Це гарна хатинка з досить великою загальною площею, яка складає сто дев'ять квадратних метрів. В будинку є всі необхідні житлові комунікації та зручності. Проведені центральний водопровід та газ, електрика. В хаті є туалет і ванна. Будинок цегляний, стіни утеплені пінопластом. В будинку знаходиться п'ять кімнат. В хаті зроблений косметичний ремонт. Площа ділянки складає п'ятдесят соток, на ділянці є гараж, погріб та інші забудови. Будинок по периметру огороджений парканом.
Знаходиться хата в селі Вереміївка Золотоніського району Черкаської області. Зовсім поруч протікає річка Дніпро. В селі є школа, місцева лікарня, Укрпошта та Нова пошта та велика кількість магазинів. Це оголошення, яке опублікував власник. Всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Наступним розглянемо ось такий будиночок, який продається в селі Кочурів Гайсинського району Вінницької області. Загальна площа хати становить п'ятдесят три квадратних метри. В будинку знаходиться три кімнати, частково є деякі меблі. В хаті є газ, електрика, на території ділянки є своя свердловина з колодцем. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Ціна даного будинку становить дванадцять тисяч доларів, площа ділянки двадцять соток, на ділянці є великий город та садок з фруктовими деревами. Також біля будинку знаходиться гараж, літня кухня, погріб, поруч є річка та магазин. Місто Гайсин знаходиться на відстані п'яти кілометрів. В огляді ось такий чудовий будинок ціною дванадцять тисяч доларів. Будинок цегляний, утеплений пінопластом для кращої теплоізоляції. В хаті є всі необхідні житлові комунікації. Будинок газифікований, з центральним водопостачанням і електрикою, є санвузол, який знаходиться в хаті, проведений інтернет. Залишаються ось такі досить гарні та сучасні меблі і побутова техніка, холодильник, пральна машина, газова плита. Опалення в хаті газове, поставлені металопластикові вікна. Зроблений косметичний ремонт. В будинку є всі умови для комфортного життя, в принципі не потрібно ніяких грошових вкладень. Це оголошення власника, переходьте за посиланням, номер телефону власника буде в оголошенні. Площа ділянки складає п'ятдесят п'ять соток, на території є гараж, літня кухня, погріб, є своя баня. На ділянці є город та садок, біля будинку є ось такий гарний виноградник. Знаходиться хатинка в селі Мар'янівка Черкаської області, до найближчого міста Шпола дев'ять з половиною кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.